Вправа 1308. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система 2х, що ділиться на 3, мінус 4y, що ділиться на 5, дорівнює 2,4 і 3х сьомих плюс 2y п'ятих дорівнює мінус 13 35. Ну що ж, щоб розв'язати цю систему рівнянь, спочатку її спростимо. У нас є у першому рівнянні знаменники 3, 5 і 15. Помножимо на найменше спільне кратне цих чисел, це буде число 15. Отже, множимо перше рівняння на число 15. Аналогічно в другому рівнянні у нас знаменники 7, 5 і 35. Помножимо на найменше спільне кратне цих чисел на число 35. Є? Ну що ж, тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Почленно множимо. Отже, записуємо, що в нас 15 буде множитись на 2х третіх. Далі відняти 15 буде множитись на 4y п'ятих. Так, і це дорівнює. Ну і 15 буде множитись 2,4, це запишемо в вигляді звичайного дробу 2 помножити на 15, це 30, плюс 4, це буде 34. Записуємо як 34 п'ятнадцяті. Так, це буде перше рівняння. А друге рівняння множимо на 35, тобто у нас 35 помножиться, множимо на 3х сьомих. Далі додати 35 у нас множиться на 2y п'ятих. Є. І це дорівнює 35 у нас множиться на мінус 13 35. Є. Ну що ж, записуємо як систему рівнянь. Ну і скорочуємо. Скорочуємо на 3. В першому рівнянні 3, що ділиться на 3, це буде 1. 15, що ділиться на 3, це буде 5. Далі 15 і 5 скорочуємо на 5. 5 поділити на 5, це буде 1. 15 поділити на 5, це буде 3. Ну і на 15 скорочуємо справа. 15 поділити на 15, це буде 1. У другому рівнянні скорочуємо на 7. 7, що ділиться на 7, це 1. 35, що ділиться на 7, це буде 5. Далі скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 35, що ділиться на 5, це буде 7. Ну і скорочуємо на 35. 35, що ділиться на 35, це буде 1. Так.
То тоді записуємо рівносильну систему рівнянь вже без знаменників. У нас вийде 5, що множиться на 2х, це буде 10х. Далі відняти. 3 множимо на 4y, це буде 12y. Так, і це дорівнює. Тут у нас вийде просто 34. Є. Друге рівняння. 5 множимо на 3х, це буде 15х. Далі додати 7 множимо на 2y, це буде плюс 14y. І це дорівнює. Ну і тут у нас 35 скоротилось, у нас залишиться мінус 13. Є. Записуємо, що це у нас така вийшла рівносильна система рівнянь. Щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно звести, наприклад, зробити так, щоб коефіцієнти при x чи y були протилежними. У нас є мінус 12 і мінус 14, тут буде складно, але 10х і 15х можна звести до 30х, щоб було. Я перше рівняння помножу тоді на 3, а друге помножимо на мінус 2, щоб коефіцієнти при х були протилежними. Тоді запишемо рівносильну систему рівнянь. 10х множимо на 3, це буде 30х. Далі відняти. 12y множимо на 3, це буде 36y. І це дорівнює. 34 множимо на 3. 30 помножити на 3 це 90, 4 на 3 це 12. 90 плюс 12 це буде 102. Є? Ну і друге рівняння множимо на мінус 2. 15х помножити на мінус 2 це буде мінус 30х. Далі плюс 14y множимо на мінус 2, це буде мінус 28y. І це дорівнює. Далі у нас мінус 13 множимо на мінус 2, мінус на мінус буде плюс. 13 на 2 це 26. Є. Коефіцієнти біля х у нас протилежні. Зараз можемо почленно додавати ці рівняння для розв'язку. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тобто у нас є 30х. І додати мінус 30х це відняти 30х. Далі у нас мінус 36y. І є мінус 28y. І це дорівнює. Є 102.
І додати 26. Гаразд. Сума мінус 30х і плюс 30х дорівнює 0. Тоді мінус 36y мінус 28y це буде мінус 64y. Записуємо мінус 64y. І це дорівнює. 102 плюс 26 це буде 128. Є? Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 64. Мінус 64y ділимо на мінус 64, то залишиться у нас y дорівнює. І праву частину 128 ми ділимо на мінус 64. Є? То y у нас дорівнює 128 поділити на мінус 64, це буде мінус 2. Так. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y. Як нам дізнатися, чому дорівнює x? Давайте, наприклад, в перше рівняння підставимо замість y мінус 2. Я перепишу перше рівняння, запишу як друга дія. Тобто у нас 10х мінус 12y дорівнює 34. Є? Ну що ж, тоді записуємо як 10х мінус 12y, це буде 12, що множиться, замість y пишемо мінус 2. І це дорівнює 34. Є? Ну що ж, записуємо як 10х. 12 помножити на мінус 2 це мінус 24, але відняти мінус 24 це додати 24. І це дорівнює 34. Щоб знайти х, переносимо плюс 24 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що 10х дорівнює 34. Зліва було плюс 24, справа буде мінус 24. Є. То записуємо, що 10х дорівнює 34 відняти 24, це буде 10. То як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 10. 10х поділити на 10, це буде х дорівнює. І праву частину 10 ми ділимо на 10. То х тоді дорівнює 10 поділити на 10, це буде 1. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. То записуємо відповідь.
Отже, розв'яжіть систему рівнянь. Ми розв'язали, розв'язком є пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює мінус 2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь 2х п'ятих мінус y четвертих дорівнює 23 сорокових і 4х п'ятнадцятих мінус 3y п'ятих дорівнює 1,1 тридцята. Щоб спростити це рівняння, давайте ми позбудемося знаменників. У нас є числа 5, 4 і 40, найменше спільне кратне цих чисел це 40. Тобто ми помножимо обидві частини рівняння на 40. А в другому рівнянні у нас є в знаменнику числа 15, 5 і 30. Найменше спільне кратне у нас 30, то помножимо тоді на 30, щоб позбутися знаменника. Яка тоді у нас буде рівносильна система рівнянь? Отже, 40 ми множимо спочатку на 2х п'ятих. Так, далі відняти 40 ми множимо на y четвертих. Так, і це дорівнює. Ну і 40 справа ми множимо на 23 сорокових. Є? А друге рівняння множимо на 30, то ми записуємо, що 30 ми множимо на 4х п'ятнадцятих. Далі відняти. І 30 ми множимо на 3y п'ятих. І це дорівнює. Ну і 30 ми множимо на праву частину. А щоб помножити, запишемо 1,1 у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 30 – це 30, плюс 1, то це буде 31 тридцята. Є? Ну що ж, записуємо, що це у нас ось така зараз система рівносильна рівнянь. Ну і зараз скорочуємо в ній числа. В першому рівнянні на 5 спочатку скорочуємо. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 40, що ділиться на 5, це буде 8. Далі на 4 скорочуємо. 4, що ділиться на 4, це 1. 40, що ділиться на 4, це буде 10. Ну і на 40 скорочуємо. 40, що ділиться на 40, це буде 1. Є. В другому рівнянні спочатку на 15 скорочуємо. 15, що ділиться на 15, це буде 1. 30, що ділиться на 15, це буде 2. Далі на 5 скорочуємо. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 30, що ділиться на 5, це буде 6. Далі скорочуємо на 30. 30, що ділиться на 30, це буде 1. Ну що ж, тоді запишемо, яка в нас рівносильна система рівнянь. 8 множимо на 2х, це буде 16х.
Далі відняти. 10 множимо на y, це буде 10y. І це дорівнює. 1 множимо на 23, це буде 23. Є. Далі 2 множимо на 4х, це буде 8х. Відняти. 6 множимо на 3y, це буде 18y. І це дорівнює. Ну і 1 множимо на 31, це буде 31. Є. Ну добре, ось така у нас рівносильна система рівнянь. А зараз, щоб нам працювати далі з цією системою, потрібно зробити так, щоб коефіцієнти біля x або y були однаковими. Тут є 16х і 8х. Давайте ми друге рівняння помножимо на мінус 2. Тоді коефіцієнти при х будуть протилежними. Множимо на мінус 2. Гаразд, тоді записуємо, що в нас 16х. Така буде рівносильна система рівнянь. 16х мінус 10y дорівнює 23. Перше рівняння записуємо без змін. 8х множимо на мінус 2. Це буде мінус 16х. Далі мінус 18y множимо на мінус 2, мінус на мінус буде плюс. А 18 помножити на 2, це буде 36y. Ну і це дорівнює. І 31 множимо на мінус 2, це буде мінус 62. Є? Добре, коефіцієнти при х у нас протилежні. Зараз почленно можемо додавати для розв'язку ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Зліва в нас 16х, додати мінус 16х, це відняти 16х. Далі у нас мінус 10y і плюс 36y. Так, дорівнює. Справа у нас 23. Додати мінус 62 або відняти 62. Є. Сума 16х відняти 16х дорівнює 0. Тоді у нас 10y і плюс 36y мінус 10y плюс 36y, це 36y мінус 10y, це буде 26y. Давайте ми запишемо, ну давайте тут запишу 26y.
дорівнює. Ну і 23 відняти 62, це буде від'ємне число. У нас віднімаємо ми більше число. 62 мінус 20 це буде 42, а мінус 3 це буде 39. Отже, записуємо мінус 39. Є? Як нам знайти, чому дорівнює y? Обидві частини рівняння ділимо на 26. То 26y поділити на 26 це буде y. Записуємо, що y дорівнює. І праву частину мінус 39 ми ділимо на 26. Є? Y тоді дорівнює. Отже, мінус 39, що ділиться на 26. Частка буде від'ємна. 39 це 26 плюс 13. 26 поділити на 26 це буде одиниця. А 13 поділити на 26 це буде 0,5. Разом буде мінус 1,5. Є? Тобто y ми знаємо, чому дорівнює. А зараз в одне з рівнянь, що в нас є, можна, наприклад, у друге рівняння чи у перше підставити замість y мінус 1,5 і тоді знайти, чому дорівнює x. Давайте в перше рівняння підставимо. Я запишу як друга дія. Переписую рівняння, щоб було зрозуміло, звідки ми взяли 16х мінус 10y. І це дорівнює 23. Є? Ну що ж, замість y пишемо мінус 1,5, то 16х записуємо. Тоді відняти 10, що множиться, а замість y пишемо мінус 1,5, це дорівнює 23. Ну що ж, записуємо, що 16х. Далі 10 помножити на мінус 1,5, це буде мінус 15. Але відняти мінус 15, це додати 15. Записуємо додати 15, це дорівнює 23. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Переносимо плюс 15 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що 16х дорівнює 23, було плюс 15 зліва, справа буде мінус 15. Є? То 16х записуємо дорівнює 23 мінус 15 це буде 8. Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 16. 16х поділити на 16 це буде х дорівнює. Ну і 8 ми ділимо на 16. Є? Х тоді в нас дорівнює.
8, що ділиться на 16, якщо ми на 8 скорочуємо, це буде 1, що ділиться на 2, це буде 0,5. Є. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. І зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел х дорівнює 0,5 і y дорівнює мінус 1,5. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розв'язування системи рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.